Вітаю, шановні колеги! Як мене чути? Як видно на екрані презентацію? Зараз я спробую <clears throat> показати вам нашу, нашу пралку а, і нашу сушилку Hisense серії п'ять S, е, саме чорного кольору. Вони, перш за все, вони існують, виглядають вони отак. І якщо їх ставити у колону, тобто, нагадую, колона, що це знизу у нас буде пральна машина, а вгорі у нас буде сушильна машина. Між ними будуть в цьому випадку не присоски, а буде отака з'єднувальна планка, яка ще із поличкою. От дивіться. Відкривається, і на цю поличку ми можемо класти якийсь одяг, який ми дістаємо, наприклад, з пральної машини, сюди кладемо, далі будемо класти його вже в сушильну машину. Це зручно, нарешті це зроблено, нарешті, нарешті це зроблено м, чорного кольору, скажімо так, щоб це було красиво і, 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 і стильно. Дивимося, що вміє наша сушильна машина. Тут, в принципі, як завжди, все найголовніше написано. Це так званий Connected Device, тому маємо Wi-Fi, можемо під'єднувати до мобільного застосунка Connect Life. Конкретно ця сушка, вона десятикілограмова, і вона, вона з тепловим насосом, це означає, що вона має, ну, скажімо так, всі сучасні переваги, які в ній мають бути. Як ви можете бачити, тут у нас досить багато програм на, безпосередньо на панелі управління, але це ще не все. Оскільки це Connected Device, тобто з Connect Life, з Wi-Fi, тут ми можемо бачити отаку, такий напис Additional Cycles. Тобто ми заходимо в наш додаток Connect Life і бачимо там вже, там, умовно кажучи, не п'ятнадцять цих програм, а там, я не знаю, тридцять, чи тридцять п'ять там, чи навіть ще більше. Тобто взагалі без жодних обмежень, все, що не помістилося на панель управління, у нас обов'язково буде на, на цій програмі. Праворуч ми бачимо, як завжди, великий сенсорний дисплей з великою кількістю кнопок. Ну, ви зараз самі можете візуально оцінити, які є можливості. Тут всього буде достатньо. От, ну, сама, сама сушилка велика, барабан має ось, ось такий вигляд, фільтр виймається, отакий. Також є у нас фільтри, дивимося сюди, отут, отут. Якщо, від, від, якщо відкриємо, будемо бачити, будемо бачити отаке всередині, всім видно. Добре. Так, і тепер, а тепер швиденько дивимося на нашу пральну машину. Це теж серія п'ять S чорного кольору. Вона у нас отак, така, отак виглядає. От, все красиво, все відповідає цьому ж функціоналу. Теж ми бачимо, що це Connected Device з Wi-Fi, з Connect Life. Конкретно ця пралка у нас з автодозом, вона аж дванадцятикілограмова. Це круто. От такі програми ви зараз можете бачити у нас на, на панелі управління. <clears throat> Ви можете бачити багато з цих програм, вони підтримують пару, яку, до речі, можна або використовувати, або не використовувати, як нам більше захочеться.
Е, Можемо додавати багато програм, е, ну, тобто бачити їх в мобільному додатку значно більшу кількість, ніж на панелі управління. Купа різноманітних опцій додаткових, які дозволять нам е, там, тим чи іншим е, чином змінити і покращити наше прання. От, е, ну і е, сама пралка зсередини має отакий вигляд. Все, як то кажуть, серйозно. А Оці от ем, отбойники чи е, лопаті, вони теж такої хвилеподібної форми, як ми звикли бачити вже е, в Горені. Ну, а так це виглядає. Все, дякую за увагу.